Всім доброго дня! Мене звати Юля і це канал про вишивку. Сьогодні хочу показати, я вишиваю цей вертеп. Вишиваю його, напевно, вже з місяць, но дуже в мене важко йде. Ну, по-перше, настрій такий, що не дуже. І сімейні такі є, родинні всякі негаразди. І ось якось я його довго вишиваю. Ось я вишила, зараз покажу, оцю стайню. Вона така величенька, ну, її не дуже зручно вишивати, тому що вона, ну, такі в неї ж ці дві, як це назвати, боковини чи як це. І тому вона не дуже зручна, її важкувато так вишивати в цьому, в цьому плані. Ну, перше я вишила, з першого вишила оцього ангела. Він такий величенький, зараз ось. Ось, ну, ці фігури взагалі-то не маленькі, вони великі. Ось вишила цього ангела, потім цю стайню. А зараз я вишиваю це Йосипа. Ось він. У мене такий набір, тут в мене залишився тільки, ну, тут мало в мене, як він, напевно, саме маленький може бути. Я не пам'ятаю. Ну, залишилась в мене, я вишью Йос, Йосипа, потім в мене залишиться Марія і Ісусик. Ось, це такий набір я вишиваю. Бісер я купувала, ну, окремо, не набор брала. І, ну, і нічого, що. А ось ем, зі схемою в мене таке, ну, я не знаю, вони ж її на, на тканині не друкують, а тільки на папері. То я дивуюсь, чого вони не, не додають якісь там крапочки, там, рісочки, тому що дуже важко деякі кольори на схемі, на схемі роздивитися. Диви, ну, от, дивитись, перший і шостий, ну ці два просто жовті кольори. Потім, наприклад, десятий, ось він, видите, рожевий такий, і другий теж рожевий. І ви знаєте, от у вас якось на камері краще видно, а в житті взагалі нема різниці. І так само ось, наприклад, сімнадцятий і двадцять перший, вони обидва абсолютно темні, і, ну от, і п'ятий, і четвертий. Ну от просто взагалі на схемі їх не видно. Я вже, знаєте, як роблю? Я, я коли відрізала на ось цей органайзер, зробила такі позначки, ну, вирізала оці перший виріз, з одного листа, коротше. Папера вирізала оці значки. Тут як їх по два йде в цьому Ось, і я другий відрізала собі, і тепер ось до схеми підношу отак от, а потім сюди. І отак от я відрізняю колір, який, ну, обирать. Тому що я навіть почала, взяла оцей номер, взяла номер чотири. Він мені здався, що це він. Ось він, бачите, тут коричневий, тут. І потім я вже почала вишивати, думаю, щось не те. І це був номер, ось так піднесла тоді. Це, е, ні, це не воно. Щас. Ось так, бачите, я роблю. Це виявився номер шістнадцять. А я почала четвертим, розпустила і знову четвертим. Ну, коротше, я, я дивуюсь, тому що це просто папер. Тут, може, було, їм не треба там, ну, я не знаю. Мені дивно, що вони так схожі номера. Вони написали, що ось отут е, номера кольорів, які використовуються в фігур, ну, фігурці Марія, Йосип і Ісус. Оце я роздивлялася, порівнювала. Ну, якось воно мені важко далося це все. Я не розумію, чого так вони зробили. Це ну, важкувато. Так що такий вишиваю я набір. Ось, я не пам'ятаю, мені здається, я вам щось не показала, вишила, ну вже воно минуло. Минулому. Ось хоча б, думаю, покажу вам цей набір, бо знову вишию і, і не покажу. Ось. Ну, дякую вам за те, що дивитесь мене. До побачення!